Двомісний гребний човен Колібрі K двісті шістдесят T стандарт. Сьогодні про це. На квітень двадцять п'ятого року його ціна вісім тисяч вісімсот тридцять гривень. Колір на вибір. Темно-сірий, зелений або світло-сірий. Надається гарантія три роки, безкоштовна доставка по Україні. Це надувний човен довжиною двісті шістдесят сантиметрів та шириною сто тридцять сантиметрів. Він складається із двох міцних паяних балонів діаметром тридцять чотири сантиметри, щільність П В Х дев'ятсот п'ятдесят грамів на метр квадратний. Вага даного човна двадцять кілограмів, а його вантажопідємність двісті двадцять кілограмів. На човні поклеєно дві функціональні ручки, кріплення під навісний транець, допускається двигун потужністю до трьох кінських сил включно. По ба-, балонам іде леєрний канат, два весла на швидкоз'ємах з грибками правильної форми, дві рухомі сідушки. Крім того, в комплекті насос, ремкомплект та зручна сумка. Цей човен підійде для озер, для невеликих річок або для заток. Покататися тут можна вдвох, рибалити буде комфортніше одному. Надувний гребний човен Колібрі K двісті шістдесят T можна подивитися, можна потрогати та купити в нашому магазині. Місто Київ, вулиця Петра Калнишевського, шістнадцять. До зустрічі!